Микола Андрійович Зеленський народився 10 жовтня 1949 року в селі Черняхівці Ніжинського району Чернігівської області в сім'ї колгоспників. У 1966 році закінчив Черняхівську середню школу. Потім фізико-математичний факультет Ніжинського педагогічного інституту імені Миколи Васильовича Гоголя. З 1971 року працював учителем і директором Гурімської загальноосвітньої школи. Обирався депутатом районної ради. Одружений, має двох дітей. Лауреат літературно-мистецької премії імені Олекси Стороженка. Його твори систематично друкуються в альманахах Ічнянського районного об'єднання літераторів «Криниця». Моїй Ічні. Тепер я знаю вже, ніщо не вічне, любов незгасна, поки ми живі, але любов моя до тебе, Ічне, не відлетить зі мною в інший світ. Міста є кращі, звісно, я не проти, та не для мене, бо на цій землі я мав усе – кохання і роботу, і тиху радість недаремних літ. Хай старість підступила зовсім близько, я не хотів би знову все почать. Ти для дітей моїх була колискою і, вірю, будеш нею для внучат. Волосся біле, наче віти в січні, хай близько фініш, та не в цьому суть. Мою любов до тебе, рідна Ічне, мої дорослі діти пронесуть. Для тещ і для зятів. Неправда, що усі кругом вважають тещу ворогом. Принаймні є один дивак, який вважа, що це не так. Що шкода є, це кожен зна, та користь більше, ніж вона. Наприклад, взять хоча б дрова, рубай, раз теща ще жива. Коли ж вона дає пиріг, це користь, тут брехати гріх. Бува колючою жона, звичайно ж, тещина вина. Коли ж дружина догоджа, це значить, теща не чужа. Ори, сади, вози, коси, звичайно ж, мало в цім краси. На риболовлю ж посила, це значить, не така вже й зла. Хоч ви до тещ і без жалю, а я таки ж свою люблю. Їй посилаю свій привіт. Подовше, мамо, проживіть. У мене бачення своє. Є зять, допоки теща є. Це все, що я сказать хотів для вас, для тещ і для зятів.
Жінкам. Хороші наші, добрі і вродливі, створила вас колись Творця рука, як найдорожче, досконале диво, і вручила його нам, чоловікам. Створив він нас красивими і вірними, і стали ви з тих пір на всі літа глибокими, терплячими, безмірними, хорошими, п'янкими, мов нектар, привабливими, милими і скромними, вродливими, мрійливими завжди, коханими і любими, скоромними, легкими, невловимими, мов дим. Чудовими, бідовими і добрими, зазвичай соромливими, хоча, коли в житті потрібно, то хоробрими, натхненні й незбагненні водночас. Ще мудрими, завжди талановитими, довірливими, водночас критичними, і чарами, мов казка, оповитими, і гарними, і просто симпатичними. Для нас ви мед, і сало, і амброзія. Ви можете розправить і зігнуть. Ви сталь, алмаз і водночас корозія, і вас в житті ніяк не осягнуть. Оскільки ви для хлопців Богом наслані, ми визнаєм, крутись чи не крутись, ми без млинців обійдемось на масляну, але без вас ніяк не обійтись.